Юні художники Черкащини проілюстрували дитячий кобзар. За це й самі отримали новодрук в подарунок. Плідно трудилися митці для першачків усієї області. Малечі книгу презентували до нового навчального року. Так обласні владці готуються до двохсотих роковин Тараса Шевченка. Продовжить Наталя Кириленко.
Цьогоріч свято першого дзвоника для першачків Черкащини стало особливим. Їм презентували унікальний новодрук «Кобзарик за сонцем хмаронька пливе». Проілюстрували книгу юні художники Шевченківської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату, що на Звенигородщині. Не випадково така нагода випала саме їм, адже вони проживають на батьківщині великого Тараса. п'ятнадцятирічний Юрій Лисенко зізнається, малювати було нескладно, надихали вірші генія українського народу.
Я прочитав і побачив нариси тих малюнків, які я, ну, зміг намалювати. Ну, також ну, мені, я дуже дов, ну, довго їх малював і вкладав в них всю душу, бо хотів, щоб це дійсно чудові малюнки вийшли, які всім будуть подобатися, а не тільки мені.
До новодруку увійшло з півсотні творчих робіт художників-початківців. Допомагали їм ілюструвати книгу і вчителі Шевченківської школи-інтернат. За їхніми словами, діти пишаються тим, що саме їм випала нагода ілюструвати дитячий кобзарик.
Кожну роботу перепустила через свою душу і своє серце. Звісно, що це все було в думках. Кожного дня я йшла на роботу і думала так, що ми сьогодні робимо, з ким ми сьогодні працюємо. Роботу потрібно було зробити дуже швидко, тому що час нас, нас обмежили.
У світ книга вийшла з нагоди двохсотріччя Тараса Шевченка.
Я думаю, всі першокласники, які першого вересня отримали цю книжку, гідно її оцінили. Адже вони назавжди запам'ятають, що вони розпочали своє навчання в особливий рік, в рік ювілейний, коли ми відзначатимемо двохсотріччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Тих, хто проілюстрував нове видання, обласні владці також не лишили без уваги. Усім без винятку вручили книжки, до яких вони самі ж доклали руку. Книги отримали і викладачі, завдяки яким були створені такі чудові малюнки. Наталя Кириленко, ВІККА Новини.